Лісапетом, наче танком. Ми якраз приїхали свої до своїх, кращі до кращих, щоби вашу душу відігріти, щоби кусочок миру сьогодні принести тут, прямо на це місце, щоб ви ще раз і ще раз повірили, що ми живі, ніхто нашу віру, нашу силу не забрав, що ми ще посміхаємося, незважаючи ні на що, що лісапетний батальйон газує від села до села, від міста до міста, щоб поділитися своїм позитивом. Отой гормон щастя, щоб у вас сьогодні виробився, його вам вистачило ще не на один день. Сьогодні в Палаці культури концерт лісапетного батальйону на котру годину? На дев'ятнадцяту годину. Я всіх запрошую, тих, хто нас знає і хто бачить вперше. Лісапетний батальйон завжди, завжди радий бачити всіх прихильників, шанувальників, фанатів і навіть тих, хто нас терпіти не може, але прийшов подивитися, що ж вони на цей раз витворять. Тож до зустрічі. Це син. Ну, всі діти хочуть маму навчити і розказати, що треба робити. Я йому дуже дякую, бо у мами вже трохи склероз. А добре, коли поруч твої діти, вони тобі все підкажуть, все розкажуть. Ви знаєте, сьогодні в нас програма така зібрана, різна. Ну, ми йдемо в ногу з часом. Е, у нас фронт не тільки бойовий, трудовий, інформаційний, пісенний також. І на пісенному фронті ми тримаємо прапор. Ви не думайте, ми з перших днів нашарабанили таких пісень, що мама дорога. І сьогодні е, ці пісні звучатимуть зі сцени. І навіть одна з них прозвучить прямо зараз.